Вдячний всім небайдужим буковинцям, які сьогодні прийшли в цей святковий і одночасно скорботний день відзначити День Соборності України. Як попередньо вже зараз говорили про те, що це дуже знаково. Те, що відбувалося в 18-му році, коли була акт злуки Західної України і України, те ж саме ми маємо сьогодні показати, що Україна все ж таки єдина, соборна, унітарна держава, яку зараз намагається агресор знов ж таки розділити. Як було в 18-му році, так і буде зараз. Ми тут, зібравшися, заявляємо, ми не дамо розділити нашу неньку Україну. Ми не дамо агресору топтати нашу землю. Ми будемо воювати до кінця, доки не звільнимо і не відновимо Україну у кордонах, які були до цього. Крим є, був і буде нашим. Донецьк, Луганськ – це українські території, вони наші. Ми будемо за це воювати. І сьогодні такими акціями, які відбуваються понад 100 міст України, люди вийшли показати своє ставлення до тих політичних процесів, які відбуваються в Україні, до того стану, який зараз є, і в економічному, і військовому в Україні. Ми єдина нація, яка буде відстоювати єдину унітарну соборну Україну. Слава Україні!
Героям!